Всім привіт, друзі! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. І як ви вже здогадалися із назви, в цьому відео розмова піде не про корчі. Ну не корчами ж єдиними ми живемо. А це буде перше, і я сподіваюся, що не останнє відео, повноцінне, повне відео із циклу «Огляд інструменту». Тому вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо. І сьогодні я б дуже хотів би оглянути новий інструмент, який я придбав для того, щоб зробити відео більш якісними, більш змістовними, а саме відеореєстратор. Що? І одразу відповім вам на запитання, чи можна взагалі користуватися відеореєстраторами у нас зараз під час воєнного стану. А відповідь така: так, можна. Я переглядав дуже багато інформації на різних інтернет-ресурсах, спілкувався з представниками поліції, і відповідь одна – реєстратори ніхто не забороняв. Так, з березня двадцять другого року в Україні діє заборона на фото-відеофіксацію військових, військової техніки, оборонних споруд, це різні блокпости, різні укріплення та публікація цих фото-відеоматеріалів в інтернеті. Це заборонено і за це передбачена відповідальність. Але самі відеореєстратори, вони не заборонені. Проїжджаючи крізь такі об'єкти, блокпости або інші, достатньо його просто або прибрати, або вимкнути. А так реєстратори не тільки можна використовувати, а й потрібно. Адже, на жаль, ситуація на дорогах, вона зовсім не змінилася. Дуже багато у нас таких дуже поганих водіїв, які спричиняють Д Т П, і саме запис з відеореєстратору може стати вирішальною у вирішенні питання, хто винен в тій чи іншій ситуації. Ну, а особисто мені відеореєстратор більше потрібен для того, щоб в ці моменти, коли ми їдемо за новеньким корчиком, знімати сам шлях оцей, коли ми їдемо. Бо дуже-дуже незручно, коли їдеш за кермом і ще одною рукою керувати, іншою знімати дорогу, щоб потім вам ставити якусь отаку от вставочку. Тепер у мене для цього буде реєстратор. Зараз у продажі присутня дуже велика кількість відеореєстраторів різних фірм, різної цінової категорії і з різними характеристиками. Я довго обирав, довго шукав, дивився різні огляди, порівнював характеристики і зупинив свій вибір на відеореєстраторі фірми Gazer, а саме модель E сім Style. І почнемо ми з розпаковки та огляду комплектації. Поставляється відеореєстратор ось в такій упаковці. Всередині все гарно запаковано.
Маємо ми гарантійний талон, інструкцію з експлуатації, зарядний пристрій до прикурювача автомобіля, поворотний кронштейн кріплення до лобового скла на двосторонньому скотчі, кабель підключення та сам відеореєстратор. Тепер по характеристикам. Кут огляду камери сто сорок градусів, знімає він відео FullHD із роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят при тридцяти кадрах в секунду. Параметри відеофайлів ем пе чотири аш двісті шістдесят п'ять при восьми мегабітах. У нього є Wi-Fi, підключення до телефону, підтримка карт пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. До речі, я сюди придбав на сто двадцять вісім, вже вона тут встановлена. На самому відеореєстраторі немає екрану і всі налаштування та перегляд відео відбувається через смартфон. Для цього потрібно завантажити та встановити додаток Gazer Cloud та підключитися за допомогою мережі Wi-Fi. І всі налаштування відеореєстратора відбуваються безпосередньо через ваш мобільний телефон. А зараз давайте встановимо відеореєстратор до автомобіля та перейдемо до його налаштувань. Ну, зі встановленням тут взагалі проблем ніяких немає. Обрали зручне для себе місце, приклеїли поворотний кронштейн на двосторонній скотч, провели провід і все. Реєстратор готовий до роботи. Сам поворотний кронштейн виявився дуже зручною штукою. У мене до цього були уже дешеві китайські реєстратори, але їх можна було лише отак вверх-вниз. Ніяких обертів на триста шістдесят градусів там не було. А цей можна як хочеш. Якщо доїжджаєш до блокпосту, можна отак зробити, все, його вже не видно. Якщо хочеш себе познімати, то, будь ласка, розвернув, повернув. Треба там з цього боку, туди повернув, треба туди, сюди повернув. Коротше, як хочеш, так і крутиш. Дуже-дуже зручно. Так, як я вже говорив, екрану тут немає. Про те, що він працює, нам скаже світлодіод зелений. Достатньо під'єднати живлення, і реєстратор відразу вмикається автоматично. Коли мигає зелений світлодіод, це значить запис уже пішов. А тепер переходимо до його налаштування. А для того, щоб налаштувати відеореєстратор, немає нічого складного. Заходимо в заздалегідь завантажений додаток Gazer Cloud. Я вже попередньо тут зареєструвався. Далі обираємо наш реєстратор. Підключення через мережу Wi-Fi. Обов'язково має бути ввімкнений джі пі ес, геолокація. І під'єднуємося до пристрою. Тут ми можемо переглянути поточний запис.
Так як відеореєстратор у нас працює, він записує. Також можемо перейти до налаштувань, а тут все просто, всі необхідні завантаження вже тут є. Саме цікаве – це G-сенсор. Це сенсор удару по автомобілю. Якщо автомобіль стоїть десь на парковці і в нього хтось врізався або вдарив, тобто пішла така удар або вібрація, за допомогою цієї функції відеореєстратор робить моментальний знімок та починає відеозапис. Тобто винуватець потенційного Д Т П одразу потрапить на камеру, навіть якщо відеореєстратор вимкнутий і відключений від живлення. Він буде працювати від вбудованого акумулятору. Ну а далі тут все просто. Також можна перейти до альбому, подивитися уже все відзняте. Є ось у мене тут багацько фотографій, зроблених саме за допомогою функції G-Sensor. Є просто фотографії, є відеофайли. Я їх потім завантажу і додам до відео. До речі, оце ось саме зараз відео зняте на реєстратор. Як саме відео, так і звук. От можете й порівняти якість звуку з мікрофону в телефоні та якість звуку самого реєстратора. А тепер давайте переглянемо кілька записів, як особисто я їздив вдень та як я їздив вночі по нашому чудовому місту Запоріжжя.
Ну що, як ви побачили, достатньо висока якість відео та фото вдень та непогана якість відео вночі. Тому за свою ціну, особисто для мене, це чудова покупка. Невеликі розміри, поворотний кронштейн, чудове кріплення, хороша якість фото, відео та звуку. Все, що необхідно, все, що має бути в хорошому реєстраторі. Тепер в мене відеоматеріалу з ним буде набагато більше. Якщо він вам сподобався так само, як і мені, і ви вирішили його придбати, то переходьте до офіційного сайту компанії Gazer, дивіться цю або будь-яку іншу модель, обирайте, замовляйте та будьте в безпеці на наших дорогах. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. А на цьому відеоогляд цього чудового відеореєстратору я завершую. Сподіваюся, вам такий формат відео сподобався, і якщо так, то ми обов'язково будемо робити огляди на інші товари. Тому з вас лайк, підписка та коментар, а з мене наступні чудові відео. А на цьому все. Всім пока і до наступних відео.